Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Серпень – чудовий час для розмноження полуниці. Цей процес нескладний і дозволяє отримати нові здорові рослини з мінімальними зусиллями. Нам знадобляться посадкові стаканчики. Це можуть бути будь-які пластикові ємкості, які є у вас під рукою. Якщо ви використовуєте мульчу на своїх грядках, її потрібно тимчасово відсунути вбік, щоб підготувати місце для посадки. Якщо мульчі немає, це не проблема. Просто викопайте лунку біля основи куща полуниці, відповідно за розміром вашого стаканчику. Викопую лунку такої глибини, щоб стаканчик повністю в неї помістився. Землю, яку витягла з лунки, одразу ж засипаю у стаканчик. Зазвичай після викопування землі стає більше, тому краще мати під рукою ще один запасний. Перед тим, як вставляти його в лунку, дуже важливо рясно пролити її водою. Це особливо важливо, якщо стоїть спекотна і суха погода. Помітила, що волога в лунці допомагає ґрунту в стаканчику довше залишатися вологим, що сприяє кращому вкоріненню розетки. Після того, як лунка підготовлена і добре зволожена, вставляю стаканчик із землею в лунку. Ґрунт у стаканчику також гарно поливаю. Найкраще підходить перша розетка на вусі полуниці, оскільки вона найсильніша і має найбільший потенціал для укорінення. Якщо на кущі вже є ягоди, їх краще зірвати, щоб рослина не витрачала сили на їх дозрівання, а зосередилась на вкоріненні нової розетки. Обережно притискаю розетку до ґрунту в стаканчику, стежачи за тим, щоб не заглибити її занадто сильно. Важливо не відривати вуст від материнського куща, оскільки він ще деякий час буде живити молоду розетку. Для кращого результату рекомендую замульчувати стаканчик з розеткою. Це допоможе утримувати вологу і захистити ґрунт від пересихання. Не забуваємо періодично поливати молоду рослину, особливо в суху погоду. Важливо стежити, щоб ґрунт у стаканчику залишився вологим, але не перезволоженим. Через місяць у вересні розетка добре наростить корені. Відокремлюємо її від материнського куща, виймаємо стаканчик із лунки і методом перевалки садимо на постійне місце. Метод перевалки – це не порушуючи кома землі, перемістить рослину до підготовленої лунки на новому місці. Важливо заздалегідь підготувати грядку для посадки полуниці. Ґрунт добре розпушуємо, додаємо органічні добрива. Цей метод розмноження можна застосовувати протягом усього сезону, але особливо зручно робити це під осінь. З настанням осінніх дощів молоді кущі потребують меншого догляду, оскільки природна волога сприяє їх кращому вкоріненню. Крім того, регулярне розмноження полуниці допомагає підтримувати наше насадження здоровими та врожайними. Молоді кущі, вирощені цим методом, краще адаптуються до умов нашої ділянки і дають стабільний урожай. Все дуже просто. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!